П'ятниця, 14 червня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Зі стратегічної авіації ворог сьогодні атакував регіони України. Всього росіяни запустили 14 ракет різного типу. На Дніпропетровщині ж зенітники протягом ночі збивали ударні дрони. Усі останні подробиці розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Марко.
Катю, вітаю. Загарбники цієї ночі атакували Дніпропетровщину дронами. Два збили у Кам'янському районі і по одному у Дніпровському, Криворізькому та Синельниківському. Били дронами камікадзе і по Нікополю. Вчора ж ворог майже два десятки разів бив з артилерії та БПЛА по Нікопольщині. Через обстріли постраждав 17-річний юнак. У нього множинні осколкові поранення, били окупанти як по інфраструктурі, так і по житловому сектору. Зокрема, понівечені 6 приватних осель. 14 ракет цієї ночі росіяни запустили по містах України, з них 10 крилатих, 3 балістичні та одна аеробалістична «Кинжал». Також скерував ворог і 17 безпілотників. Загалом ППО збила половину з усієї кількості ракет та усі шахеди. Зенітники працювали у 7 областях країни. Також цієї ночі противник завдав авіаударів по населених пунктах Харківщини. Через обстріли горіли житлові будинки, машини. Попередньо обійшлось без постраждалих. І гучно було на Росії. Територію РФ масово атакували безпілотники. Тамтешнє Міноборони заявляє, нібито збили 87 дронів. Найбільша кількість – 7 десятків завітали в Ростовську область. Вибухи лунали на аеродромі Морозовськ. Катю, і наразі це вся інформація. Більше розкажемо впродовж дня у наших випусках.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який розповів про ситуацію в Україні та області. Шестеро травмованих, двоє з них діти, пошкоджені майже сотня приватних будинків, 5 навчальних закладів та газова інфраструктура. Вчора по обіді Росія обстріляла Новомосковськ. Як оговтуються після трагедії городяни. З місця події наша журналістка Тетяна Заєць.
Як ви відреагували, чи вибухова
Я різко піднялася. Я почула, що дитина почала плакати і вона травмувалася.
У напіврозтрощеному помешканні Аліна до дрібниць пригадує недавній момент удару балістикою. Жінка й досі тремтить від шоку. Говорить, дуже злякалася за чотирирічну доньку Віку, яка у той момент бавилася в іншій кімнаті.
Батарея прям вирвалася і немає.
Ну, ми вибігли відразу на вулицю, всі в паніці.
Аліна говорить, потужний вибух пролунав десь в обід, коли із дитиною була у будинку. Її донька у той момент стояла біля вікна, його знесла вибухова хвиля і відірвала радіатор. Саме він і травмував дитину. Віку вже оглянули медики, у неї струс мозку та подряпини.
Ну от, бачите, от висить, бачите, висить. І все тут от лежало, це я от поубирала.
Частково розтрощена одна зі стін та зірваний дах. Мешканка Новомосковська Інна Васильівна проводить невеличку екскурсію на власному подвір'ї, демонструє, як постраждав і її будинок після ракетної атаки.
Фашисти, фашисти саме натуральні. Кого ж вони б'ють? Це ж кошмар.
Після обстрілу у місті екстрено розгорнули штаб гуманітарної допомоги.
Кришу, часть криші знесло. Ну що, треба ж затулити.
А це мешканка міста пані Наталя завантажила на велосипед лист фанери і везе його додому. Жінка неохоча до розмов, одна виховує дитину-інваліда, говорить, зараз іще мусить самостійно лагодити розтрощений будинок.
Нічого хорошого, ну як ви подумаєте, як воно взірвалося, і вікна всі повилітали, і все, і криша, і діти перелякалися, плачуть. Ну як ви думаєте, що хорошого?
Зараз мешканцям допомагають необхідними будматеріалами, дошками та поліетиленом, аби ними хоча б тимчасово позатуляти дірки в будинках.
Наші фахівці роблять відповідні акти, допомагаємо людям, які дома більш-менш постраждали. Стосовно, то есть, загальної допомоги, треба буде надати пакет документів в сільський совет.
Окрім низки приватних будинків, після ракетного удару по Новомосковську постраждало, за офіційною інформацією, і 5 навчальних закладів. Ось та стара гімназія. Старі вікна не витримали і там повилітало скло, а от нові металопластикові вікна витримали, і вони цілі.
36 вікон вилетіло. Плюс це пластикове вікна я не видержали, вони викривлені, їхні профілі. Тобто, як з цим бути, я не знаю.
Директор Новомосковського ліцею перелічує збитки, які наробила вибухова хвиля. Заклад був усіяний склом, особливо дісталося актовій залі. Тут планували провести символічний випускний для дев'ятикласників, але не склалося.
Ніхто не чекав такого, ну, все-таки ударна хвиля була дуже сильна. Ми не чекали. Але коли полетіло стекло, то да, і це було неприємно, коли от актову залу, от ви бачите, да? Тобто ми там готували все таке Хоч якось в якомусь робочому порядку вручити дітям. Свідоцтво про базову середню освіту. 9 клас вони закінчили. Дата видачі стоїть 14 червня.
У школі говорять, ракетний удар наробив багато лиха і сильно налякав працівників. Проте всі живі і налаштовані привітати дітей із отриманням базової освіти, бо наші діти – це майбутнє, за яке і б'ється сьогодні Україна. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Уважно дивіться під ноги, бо містом бігають велетенські щури. Дніпряни щорічно скаржаться на непроханих сусідів. Гризуни заполонили ледь не кожен смітник. Чому комунальники не борються із щурячим бумом та до чого це може призвести, знає Анастасія Шуляк.
Смотри, под ногами. Ту-ту-ту-ту. Куда ты, говорю, оно как ишь тікає.
Щури буквально прописалися в подвір'ях Дніпра. Кількість гризунів у місті подекуди вражає. Люди просто бояться підійти до смітників.
Люди мусор выкидывают, на них кидаются.
Я теперь вечером боюсь тут ходить. Пищат, шелестят там в ящик. Ой, это ужасы.
Дебелих гризунів мешканці не можуть порахувати, що й казати, вражає й кількість їхніх нір.
Крыс море. Один человек насчитал вечером, стоял и смотрел, 18 штук было. И притом вот такие, вот такой величины.
Гризуни настільки активно переміщуються подвір'ям, що автомобілісти навіть не помічають їх на дорозі.
Машина едет, а они бегут. Вот и раздавила крысу. Тут крыса лежала, там крыса лежала.
Мешканці самі намагалися знешкодити поганців, та все безрезультатно.
Собственными силами у нас не получается, потому что еды у них предостаточно, они отраву не едят. Сейчас это приобрело как бы катастрофические масштабы.
І проблема існує не перший рік.
Лет 5 уже, наверное.
Да.
Под гаражами норы страшные.
За допомогою зверталися неодноразово.
Я обращалась на горячую линию, причем неоднократно. Обращалась, ответ один и тот же. Жилсервис занимается дезинфекцией подвалов дома. А этот участок, получается, ну, ничейный.
Та хто все ж таки має труїти підземних мешканців, дізнаємося згодом. На щурине королівство перетворився і центр Дніпра. Хвостатих тут можна зустріти ледь не у кожному провулку. Саме антисанітарія та залишки їжі приваблюють гризунів. А поїсти їм тут є, дай Боже. Пацюки несуть із собою не тільки дискомфорт, але й серйозну загрозу для здоров'я людей. Вони переносять різноманітні інфекції та поширюють небезпечні хвороби.
Сказ, по-перше, туляремію можуть переносити. У нашій області це лептоспіроз, тому що наша область багата водною мережею.
Захворіти на лептоспіроз можна через контакт відкритої рани з сечею зараженого щура. Серед основних ознак – підвищена температура, ураження печінки, нирок.
У Дніпропетровській області в минулому році було 15 випадків лептоспірозу. Це крисиний був лептоспіроз.
Якщо хворобу не лікувати, наслідки летальні. Однак, каже фахівчиня, зафіксованих випадків захворювання саме через укуси щурів мінімальна кількість. Зазвичай недуга передається через водоймища та необроблену їжу з ринків. Та хто все ж таки має вирішувати питання з навалою щурів у Дніпрі?
Чий смітник, того і щури. Коли щур біжить біля закладів харчування, то ці щури і годуються біля сміттєвих баків цих закладів харчування або, може, у самих закладах харчування. Щури є там, де їх чекають з їжею.
Тож, говорить, власники будинків мають самі давати раду пацюкам.
ОСМД чи ЖСК, вони повинні замовляти, може, в якихось приватних компаній такі ж самі послуги. Те, що стосується бізнесу, наприклад, чи якихось там приватних закладів, вони повинні також самі вирішувати цю проблему. Ми ж зі свого боку вирішуємо цю проблему в будинках, які підпорядковуються саме нам.
Кількість звернень стосовно щурів неактивно змінюється з кожним роком. Щури є і будуть, поки їм є чим посмакувати у дніпровських смітниках. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
5 медалей на всеукраїнському чемпіонаті. Вихованці трьох спортивних шкіл Дніпра посіли призові місця у Кропивницькому. Змагання з легкої атлетики проходили з 7 по 9 червня. У них брали участь майже 600 спортсменів з різних куточків країни. Наші легкоатлети здобули одне золото, два срібла та дві бронзи. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.